Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. Пам'ятаєте минулорічний огляд ігрової мишки Cougar AirBlader, легкої, компактної і мінімалістичної? Посилання залишу у підказках. Декому не зайшов такий формат, мені писали в коментарях, що нібито занадто легка ігрова миша – це незручно. Але модель знайшла чимало прихильників, і сьогодні Cougar пропонує продовження AirBlader Tournament. Як і у попереднику, тут акцент зробили не на кількість додаткових клавіш і кастомних налаштувань, а на ергономіку. В результаті модель вийшла неймовірно легкою і маневровою, з точним управлінням, і також отримала дуже крутий оновлений сенсор. Миша продається в картонній упаковці, оформленій в кольоровій гаммі бренду. Уже за розмірами пакування можна здогадатись, що ми маємо справу з доволі компактним аксесуаром, коробка невелика. Окрім самої миші і короткої документації, в коробці передбачені дві наліпки, мета яких забезпечити більш зручний хват, якщо це необхідно. До речі, інформаційним посібником може виступати і сама коробка. Тут наочно демонструються основні переваги і детальні характеристики. Cougar AirBlader Tournament доступна у двох кольорових варіантах – білому та чорному. Аксесуар у білому кольорі підійде тим, хто вже має периферію відповідного кольору та стилістики. В той же час чорний можна вважати найбільш універсальним. У нас на огляді обидві миші, тож ви можете порівняти і зробити для себе висновки. Корпус виконано з матового пластику, на ньому практично не залишаються відбитки пальців і взагалом матеріал досить практичний. На відміну від багатьох геймерських аксесуарів, дана миша не оснащена ар джі бі підсвічуванням. Тут немає підсвічування взагалі. Можна було б сказати, що виробник просто зекономив на даній опції. Але відсутність підсвічування цілком відповідає концепції даного аксесуару. Такий собі, знаєте, ультимативний підхід. Є все, що треба для геймінгу, і немає нічого зайвого, що могло б вас відволікати. Зрештою, навіть без підсвічування дизайн AirBlader Tournament не викликає сумнівів, що перед нами саме геймерська миша. Модель відносно компактна і напрочуд легка. Вага без кабелю складає всього шістдесят два грами, і це одразу відчувається, коли береш її до рук. Це одна з найлегших ігрових мишок, з якими мені взагалі доводилось мати справу, але до такої маси дуже швидко звикаєш і одразу починаєш помічати її переваги. Миша дуже маневрена, нею легко керувати, будь-який найменший рух вашої долоні передається аксесуару одразу. Це саме той випадок, коли миша стає нібито продовженням руки гравця. Додаткових елементів управління обґрунтований мінімум. Окрім основних кнопок передбачені дві бічні клавіші і кнопка переключення ді пі ай на нижній поверхні. Остання буде зручним варіантом для тих, хто любить комбінувати різні налаштування під різні ігрові сценарії і міняти їх безпосередньо під час гри. За замовчуванням кнопка дозволяє перемикатися між п'яти рівнями ді пі ай.
Коліщатка прокручування прогумована і має відчутні відсічки, а також оснащена функцією натискання. А от бічні поверхні не прогумовані, вони тут зі звичайного пластику. Саме тому виробник поклав в комплект спеціальні гріпси. Це наліпки, які можна встановити на бічні грані для більш зручного хвату. В основі даної миші використовується сенсор PixArt P M W тридцять три дев'яносто дев'ять. Тобто новинка має оновлений сенсор у порівнянні з попередником. Його максимальна заявлена чутливість двадцять тисяч D P I. Феноменальне значення, яке дозволить задіяти практично будь-які комбінації налаштувань і відкриє широкі можливості для експериментів. До речі, оплетення кабелю має отакий яскравий помаранчевий колір, який чудово поєднується із дизайнерською вставкою над колесом прокручування. Так, це не кнопка переключення D P I, а лише дизайнерська вставка. Чому кнопку перенесли донизу? Мабуть, щоб не було випадкових натискань. На нижній поверхні тефлонові ніжки, вони не надто великі, але їх тут аж чотири, не враховуючи окантовки навколо сенсора. Зі своєю роботою вони справляються на відмінно. Миша плавно і водночас контрольовано рухається будь-якою поверхнею. Важливий момент: на ніжках наклеєна плівка, і вона настільки тоненька, що ви сто відсотків її не помітите, тож не забудьте зняти перед використанням. Для налаштування Cougar AirBlader Tournament використовується нове фірмове програмне забезпечення Cougar Pix. Інтерфейс програми простий. Тут можна налаштувати параметри аксесуара, переназначити клавіші, а також записати макроси. Можна створити профілі налаштувань під різні ігри або різні ігрові сценарії, але оскільки дана мишка не має власної пам'яті, то якщо ви переходите на новий комп'ютер, ви можете експортувати такі профілі у вигляді файлу, а потім імпортувати з нового комп'ютера. Цей процес, в принципі, займе не більше хвилини. Отже, Cougar AirBlader Tournament насамперед оцінять ті, хто шукає безпроблемну і дуже зручну ігрову мишу з сучасними характеристиками, але не має нагальної потреби у підсвічуванні або великій кількості додаткових клавіш. Натомість потенційний користувач прагне придбати ультимативний аксесуар, на якість і можливості якого завжди можна розраховувати. Ресурс перемикачів у вісімдесят мільйонів кліків і якісне оплетення кабеля свідчать про те, що дана миша служитиме не один рік і цілком розрахована на інтенсивну експлуатацію. В той же час ергономіка даної мишки відзначається ну якимось особливим магнетизмом. Чим більше я з нею граю, тим менше мені хочеться повертатися до інших моделей, в тому числі більш прокачаних і дорогих. Ціна становить тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на момент підготовки даного відео. І так, це не найдешевша модель у портфоліо виробника, але своїх грошей вона точно вартує. А на цьому все, друзі. Якщо відео сподобалося, будь ласка, ставте лайк даному ролику і обов'язково підпишіться на канал. Буду дуже вдячний. Скоро побачимось у нових відео.